І так, і так, всім привітики, всім доброго дня, доброго раночку або доброго вечора. З вами K1ryuton, всіх вітаю у себе в відеоролику. У нас якраз в рубрику на три позначки залетів Йох. Да, грав я на ньому на альфові пушки, вже добивав три позначки. Спочатку я грав на ньому на ДПМі, потім його, його апнули трішки, я ще трішки пограв на ДПМі і перейшов на альфову. І знаєте, мені сподобалось на альфові пушки грати. Да, тому хто ще не грав, рекомендую. А, да. А, по оборудки в мене що на ньому стоїть? Закалка, турбіна експериментальна і досил. А, як ви можете помітити, по сетапу ми маємо Бешка, конь, Хевік, ВЗ п'ятдесят п'ять і сьомий у супротивника. Там питався по ТВПшечки закинути. Їду за камінь, тому що тут отсюди зможу нормально відігрувати. Тобто я розстрілюю дві позиції, це позицію заїзду на гору, позицію першої лінії, позиціонку першої лінії. Бачимо, що там тисак, кстати, прожав. От ми, от, міні-карта. Да. А, позицію першої лінії і ще й можу виставлятися давай тим, хто стоїть якраз таки тут по центру за камнем. А, але обережно, бо в ответку можу, можу також отримувати, е, причому дуже багато. В принципі, поки що я буду грати в цій позиції, дуже хороша позиція, я тут можу і хорошо посейвитись і виходить давати урон безкоштовно, не отримуючи при цьому ніякого урону в ответ. В ответ мені можуть закинути, якщо я дуже сильно агресивно вийду, виставлюсь, мені може там гріль закинути, да? Ой, Т п'ятдесят сім Heavy може закинути, наприклад, і, і все, да. А, тут ТВПшка писала, ну ТВПшка розряджалась по Удису, і у нас був шанс дати їй тичку, ми дали їй по ній тичку, шість каточками, і зайшов урон по каточку якраз таки в ТВПшечки. Ну, це сильно не зароляє урон по каточку по ТВПшки, тому не, не сильно є, <laughs> якби і, і, і довольний, я б сказав би. Тут гріль світиться, кстати, да, ось <laughs> те, що я за гріля і казав, тут, тут гріль засвітився, і ми дали по ньому, сорі. Ми попиталися дати по ньому урон, але ми не попали. Зараз буду виставлятися по коню, там рога світиться, тут коник вроді підставляється, а вроді ні, я стараюсь вицілювати його. Ну, запізно на башню перевівся, треба було сразу на башню перевестись, коротше, і да. Я по ітогу плюнув на нього, получаю тичку від гриля. Дуже погано в цьому моменті було зіграно, з моєї сторони можна було сразу на башню перевестись і дати тичку йому в башню, але я чомусь якось почав йому ен ел де вицілювати, думав, він щас підставиться і тому подібне. Коротше, ладно. Там ще й рогу підсвітив, але асіста по ній не заробив. Хоча міг, кстати, і сам дати тичку по рогі. Ну да ладно. Зараз уже буду старатися не підставлятися, тому що від гриля отримувати не дуже сильно хочеться. Не треба ждати, поки першу лінію у нас союзнички підіжмуть, щоб я міг розігрувати далі або центр, або ж допомагати якраз таки першу лінію відстрілювати.
Гора зайнята супротивником. Е, ну, тут зараз поки що нічого робити, як ми можемо помітити, на нульовій лінії на мене там союзники вроді і пронесли нульову лінію, а вроді і ні. Ну, таке собі, звісно, задоволення. Просто стоїмо. І хтось, якщо хтось буде піджимати центр, то добре. Тут, кстати, стерва заїхала на центр без засвіта. Я все-таки розраховував на те, що ПТшки, можливо, стоять і підсвітять заїзд на горку, але вони цього не зробили. Не світиться гріль, і я думаю, виставиться ще там по коню, потикать, і ось знову підсвічую рогу, коня не підсвічую. І ми бачимо, що Проджето просто стоїть. ББшка ми її не пробиваємо, але ми переключаємося на кумуль, там ще й ПТшка закидує, я не попадаю, дві арти по ній відпрацьовують. Непогано, непогано. В принципі, на асіст е- нормально, вообще круто рогу буду розфармлювати. Хорошо, дивіться, скільки асіста заходить. Фул асіст по рогі по мій. Я так поняв, вона чи АФК була, чи що вона. Ну, я не поняв, чого воно там стояло. Е, ну, коротше, е, без різниці. Саме головне, що я зафармив його. Тут в... Тут у нас якби перша лінія стала пуста, і ніхто не буде вже підсвічувати, і, і якщо я засвічусь, то по мені буде залітати урон. Тому я приймаю рішення стягнутися під гору і зараз буду рентгенити супротивників. Світиться стерва, але, на жаль, по ній не попадає союзник. І там, до речі, по першій лінії вже гріль піджимав, я теж дивився, коли відкатував на нього. Думав, може тичку йому закину і тому подібне. Просто стоятиму гору, буду зараз рентгенити, і якщо що, буду заробляти асіст. А ось і асістик, а не мій асіст. Дивно. Е, не я підсвітив коня, ну ладно. Без проблем, типу. Хорошо. По ситуації у нас погано, чотири сім рахунок, по хпшкам на три тисячі просідаємо. А, ну, у мене хп маються, ти, типа тисяча вісімсот, майже тисяча дев'ятсот хелспойнів, я получив тільки тичку одну від гриля і все. ХП маю. Підсвічую, ну, стараюся рентгенити коня, щоб по ньому арта закидає, плюс ось очки ділиться, на, на жаль, ділиться асістик. Я ділюсь з ким, з соткою, навірно, діл, поділив коня, чи, можливо, з якоїсь ПТшки поділив гриля, в ітогі збривають, гриль дуже нагло їхав, його збрили, відправили в ангар. Ну і я далі спробую рентгенити гору. В принципі, ситуація стабілізується, у нас по стволам уже не такий великий відрив, і хорошо залітає по стерві, але і сотка теж фармить разом зі мною. Діл, ділю з соткою асіст на двох, і все. Просто рентген роблю. Для ПТшечок, як ми можемо помітити, у нас чотири ПТшки стоїть на відстрілі, тому стріляти є кому, саме головне світити їм. І все буде окей. три з половиною тисячі асіста вже мається, але не забуваємо, що чотириста... Ой-ой-ой-ой-ой, опасний момент, кстати, отут е, бабаха під'їхала. <laughs> Бабаха під'їхала. Я максимально сейвлю, щоб він мені не закинув. Е, сотка дає по ньому тичку, я зараз буду намагатися ще тичку дати, зводжусь, але тут я не попадаю. Я знаю, що бабаха не киде, плюс я побачив, що в нього вибите БК, і я, в принципі, зможу давати йому урон.
Ну, він дуже довго кидешиться буде. Даю тут тичку на п'ятсот три, хороша альфа. Дуже хороша альфа, залишається з шотним бабаха. І, кстати, я тут бабашками накидував, тому і не пробив, по-моєму. А, ні. А, ні, пробив усе. Ну, ладно, там в планку залетіло. Все, остання ББшка була, вистрілив останню ББшку, і ми бачимо, що по нульовій лінії у нас вже ПТ ОМОН ВЗ п'ятдесят п'ять піджали, розвертаємося, зараз будемо е, сейвити тайпа сімдесят першого, і тут ми вдвох сотки будемо під'їжджати. ВЗ мінус один, я спочатку хотів на Вазіка, і тут, е, знаєте чому? Я в ВЛД стрельнув, тому що я зверху стою, і мені я в ВЛД, от знову ж таки, я зверху, і в нього ще й чуть-чуть нагнутий корпус, і я його в ВЛД спокійно пробиваю, даю спокійно дві тички по об'єкту два шість вісім варіант чотири. Е, і спочатку хотів на Вазіка, но потім я поняв, що ні, ну лучше я по ПТ ОМОНу сто відсотків тички дам, і все, там он стерва піджимає, я побачив, і я переїжджаю, зараз буду якраз таки фармити стерву, і якщо що получиться, то може Т п'ятдесят сім Heavy розфармлю. Зараз забрати стерву, і можна буде заїхати на гору, забрати ІСа сьомого. І, ну, я заїду на... Ну, я по-любому заїду на гору. Після того, як я стерву розфармлю, я заїду на гору. Тут не пробиваю стерву, на жаль, не залітає туди, куди хочу. Плюс вона ще й нерівно стояла, крутилася постійно там. Тут він мене не пробив, а я йому даю от тичечку, залишається в нього п'ятдесят шість хелспойнів. Хочу все ж таки дофармити стерву, добрати, він мене знов не пробиває, і я, і я його в ответ теж не пробиваю. Там є третій, зараз буде виїжджати і забере стерву, якраз таки до ангару відправить. Е, все, забрали стерву, але тут якраз таки хевік підсвітився. Його, він, на жаль, забрав у нас є третього, підставляється із сьомий, я розмінюю стичками з сімерою, і, в принципі, окей, все. Я зараз буду стояти, відсвічуватися. Ну, відсвічуюсь, щоб по мені хевік, якщо що, не закидував, і я спеціально ще й так далеко об'їжджаю, щоб якраз не був у прострілі у хевіка. І буду заїжджати на гору, забирати Іса сьомого. І він якраз підсвічується на Ісу сьомому, і ми розуміємо, що він не чекає заїзд на гору, і тому спокійно можна заїжджати його і розфармлювати тут. Взагалі ніяких проблем. Як ми можемо помітити, ПТ ОМОН, ну, об'єкт два шість вісім варіант чотири і ВЗ п'ятдесят п'ять зараз якраз таки вони, ну, залишилися в ітогі обидва в живих. По об'єкту два шість вісім варіант чотири так і не зайшло урону, а от Вазіка розфармили, він лишився шотний. Тут я получаю тичку від Іса сьомого, звісно, ну, погана тичка, але в мене тут по мені тут ще й арта працює, тому я дуже обережненько. Тут зараз буду старатися з Ісом сьомим, ну, розфармлювати Іса сьомого. Там сотки вже в борт заїхав об'єкт два шість вісім варіант чотири.
Тут я забираю, ну, сімеру, ну, звісно, переграю сімеру, там в щоку його забрав, але об'єкт два шість вісім варіант чотири, на жаль, не переграв Єсотку і відлетів до ангару. Єсотка була якраз таки шотна, міг, кстати, переграти. Я щас тут якраз переводжусь на ВЗ п'ятдесят п'ять, ну, коротше, все. Уже пішла доігровка бою, просто буду забирати супротивників. Тут я ще, ну, не взяв три позначки на Йосі, і навіть якщо я і ВЗ п'ятдесят п'ять доберу, я не візьму також три позначки. Так, тут він підставляється, сильно перекручує, і за рахунок цього я його якраз таки відправляю до ангару. Не спішив з тичкою і забрав сто відсотків його. Щоб якщо що, ну, він потім не засейвився, мені буде ще складніше його вицілити. Залишилось дві, дві артилерії і Т п'ятдесят сім Heavy. Тут я підсвічую Т п'ятдесят сім Heavy. Питаюсь дати йому тичку, звісно, там напіввертуха виходить, щось типу того, не попадаю. На жаль, ці, на цією напіввертухою там артовод питається по мені закинути. У них, кстати, два, два артовода, два бачата, як і у нас. Це, це <laughs> по три снаряди у них в барабані, і кожні десять секунд ти получаєш тичку від нього. Да, я підсвітився від Хевіка, Хевік виставився, мене підсвічує, тому я севлюсь, тут артилерія мені закидує, і лишається у мене триста шістдесят вісім хелспойнів, і він якраз таки відлітає до ангару за рахунок цього. Я знаю, що друга арта тут, тому що я бачив, що отсюда летіла какашка. І тому я якби чекаю арту. Тут питаюся на лампочку чекнутися, щоб якщо що, ну, не, не чекнутися на лампочку, а підсвітити Хевіка, якщо вдруг він зараз підкатує до мене. Це я тикаю союзникам, що другий артовод якраз таки знаходиться на першій лінії, він переїхав на острів. Ось підсвічується артоводік, і я даю тичку по ньому, це чотириста п'ятдесят хелспойнів. І тут я ще й досі не взяв три позначки, ви не повірите. Мені рівно однієї тички не вистачає, щоб взяти три позначки. А рівно однієї, одного, однієї тички одного урону. Це я попросив бачата, щоб він підсвітив базу, якщо що, Хевіка. Тут я бачу, що вони захоплюють базу, і я прошу, щоб він відступив, щоб я, ну, дограти на одного Хевіка. Я б хотів би дограти на нього, щоб забрати, дати одну тичечку. Тут я, як ми бачимо, даю вертушку і підсвічується Т п'ятдесят сім. Ну, я даю блайнд, типу вертушку, і підсвічується Т п'ятдесят сім Heavy. Як ви можете помітити, я не спішу і даю сто відсотків тичку в борт йому. Він мене, кстати, першою тичкою не пробив, він на ББшках був. І, ну, я оцю тичку дав і якраз забрав три позначки. По ітогу союзники забрали захопленням бази, а Т п'ятдесят сім Heavy просто розбився. Отак от воно якось, якось так і получилося. Да, як ми можемо помітити, він у нас спокійно в ЛД пробив, ніяких проблем не відчув. Да, я... Мене і арта пробивала спокійно в корпус збоку на Йосі, якщо що, да, Т дев'яносто два на тисячу двісті давав мені фугасом.
Постраждав я трішки на Йосі, по ітогу це три позначки, п'ять тисяч сімсот сорок один урону, чотири фраги, три тисячі шістсот сімдесят один асіста і мастера також мені ж, звісно, дали. А, ну і топ один по урону, так як майже шість ка накидав, і я навіть в плюс на шість, на шість тисяч срібла, ну майже на, на шість тисяч сімсот срібла пішов, оце так непогано було. І того в мене на Йосі оказалось зіграно майже п'ятсот боїв, там чотириста дев'яносто два бої, і середуха получилася три тисячі шістсот з копійками, там, ну три тисячі шістсот. Я зіграв Йоха, ну я довго на ньому сидів, на жаль, да, от така от штучка. Такий не сильно тут замудрений бій, ніяких тут сверхциферок не було, просто за бій пішов плюс відсоток, майже десять ка суми зробив, і, ну, якби, хорошо, хорошо. Дограв бій хорошо, все, нікуди не ліз, не спішив, ніде нічого. Догравав е- головою, як би так сказати. Отакий от відосик получився. Всім велике дякую за перегляд, дякую, що дивилися, прожимайте лайкосики, підписуйтесь на канал, коментуйте відеоролики. Вообще напишіть, як вам Йох на альфовій пушки. Мені дуже цікава ваша думка. Ну і все. Всім, всім добра, всім пока-пока.